У ніч на перше травня Україна та Сполучені Штати Америки підписали стратегічну угоду про створення інвестиційного фонду відбудови та партнерство у сфері критичних корисних копалин. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук перша віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко, яка підписала документ разом із міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом. За її інформацією, фонд буде спільною ініціативою двох держав із рівним розподілом участі п'ятдесят на п'ятдесят. Кошти фонду інвестуватимуться виключно в Україну, у видобуток корисних копалин, нафту, газ, інфраструктурні та переробні проєкти. При цьому повний контроль над надрами та ресурсами залишається за Україною, як і право визначати умови використання національних ресурсів.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент назвав створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною сильним сигналом для Росії про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу щодо України. Про це е, передає Європейська мовна спілка.
Allows the United States
Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати разом з Україною, щоб розкрити активи зростання України, мобілізувати американські таланти, капітал та стандарти управління, що покращить інвестиційний клімат України та прискорить економічне відновлення України.
to allow Ukraine access, mobilize American talent, capital, and standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery. The Development Finance Corporation help to establish the fund in collaboration with the government.
Корпорація фінансування розвитку братиме участь та допомагатиме у створенні цього фонду у співпраці з урядом України. Сьогоднішня угода чітко сигналізує російському керівництву, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні у довгостроковій перспективі.
Today's agreement signals clearly Russian leadership, the Trump administration is committed to a peace process centered on a free, sovereign.
І більше про це будемо говорити з кандидатом економічних наук, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Добро, доброго дня, студія. Рада вас бачити також і вітаю всіх телеглядачів.
Що ж, можемо зараз поговорити про те, що пані Свириденко вже заявила, підписання угоди про створення спільного інвестиційного фонду США та України. Як ви ставитеся до підписання такого документу і взагалі до розподілу поетапно підписання загалом цієї угоди про корисні копалини?
Ну, насамперед слід згадати історію, власне, цієї теми. Ніхто про рідкісноземельні елементи не казав до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Україна презентувала свій план перемоги президента Зеленського. І одним з цих пунктів була, власне, співпраця США щодо рідкісноземельних елементів. І це, нагадую, жовтень двадцять четвертого року, тобто за місяць до виборів президента США. А, зрозуміло, тоді вже було, що треба чимось зацікавити Сполучені Штати Америки, бо риторика на той момент ще кандидата Дональда Трампа полягала в тому, що нема сенсу допомагати Україні. І ось, власне, ця ідея щодо рідкісноземельних елементів, це і був той самий сенс. Далі пішли важкі перемовини, всі, безумовно, згадують те, що зараз в екрані полі вікна, дискусію двадцять восьмого лютого поточного року в овальному кабінеті Білого дому, коли здавалося, що ось підпишуть, але не підписали через сварку, як на мене, Тоді ще не були узгоджені всі моменти. Сполучені Штати Америки, вони просили нас якомога швидше підписати цей документ, але ж Україна розуміла, що швидко значить неякісна, нам не потрібна неякісна угода, і тому юристи працювали. І врешті-решт те, що зараз було підписано цієї ночі, це вже документ, який, скажімо так, значно більше відповідає апріорі меті України, а саме отриманню допомоги в майбутньому від Сполучених Штатів Америки для ведення війни. Власне, знаєте, перший результат підписання цього документу – це вже інформація про те, що Дональд Трамп дав дозвіл на продаж Україні озброєння. Як на мене, це безпосередньо пов'язано з тим, що оця угода на п'ятдесят мільйонів доларів поки що, але це ж прецедент, тобто вже США почали це робити. Також чому, власне, так довго обговорювали різні моменти, тому що Сполучені Штати Америки прописали угоду відповідно до своїх інтересів, і багато з них не, скажімо так, влаштовували Україну. Насамперед, це поява боргу, якого не повинно було бути, а також можливості недопуску європейських компаній, що порушувало б європейську інтеграцію України і наш шлях до Є С. Всі ці моменти прибрані. І, власне, Дональд Трамп, до речі, цікаву фразу сказав, що ця угода в майбутньому надасть нам значно більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів США. Тобто, фактично він визнав, що ніякої не буде вкладено в цю угоду заборгованості України. Натомість результати цієї угоди, вони значно перевищать те, що США вкладали. Отже, мотивація, про яку я казав на початку, власне, всієї цієї історії, вона з'явилась, вона реалізована, ця угода є, і ось ті п'ятдесят мільйонів доларів продажу Україні озброєння – це перший результат угоди.
Це перший результат, який ми можемо відчути одразу, тому що угода, вона є довго, на довгу перспективу.
Безумовно, тобто це угода на довгу перспективу, п'ятдесят сім мінералів закладено в цю угоду, тобто вже потрошки відкривають різні деталі. Безумовно, основні деталі ми побачимо тоді, коли буде винесено цю угоду на ратифікацію до Верховної Ради України, адже це треба буде публічно оприлюднити. Але вже зрозуміло, що там вже будуть більш технічні деталі. До речі, вони, наскільки я розумію, ще не готові. Тобто той документ, що підписан, це основна юридична частина, водночас технічні деталі ще, все ще доопрацьовуються, і коли вони будуть доопрацьовані, вони будуть винесені на ратифікацію до Верховної Ради України. До речі, це також важливий момент, бо Сполучені Штати Америки апріорі хотіли, щоб не було цієї ратифікації, але позиція України була доволі чітка, що ми не хочемо мати угоду, яку скасують завтра в судах. Навіщо підписувати щось таке? Тому, власне, і відбувалися ці довгі перемовини, але все ж таки ми бачимо, що вони увінчались успіхом. Символічно, що По нашому календарю це перше травня, тобто на останній місяць весни ми розпочинаємо з зміною реалій контактів України і США. І найголовніше на сучасному етапі, що Сполучені Штати Америки вже не будуть настільки а, заперечувати сам факт надання Україні допомоги, що, до речі, ще є черговою відповіддю Росії, яка вимагала від США не робити ці кроки, але ми бачимо, що США вже все більше починає ігнорувати забаганки Росії, і це фактично, давайте так, початок другої сотні днів президентства Трампа починається з цієї угоди і дозволу на продаж Україні озброєння на п'ятдесят мільйонів доларів.
Ви, до речі, пане Іване, згадали про процес ратифікації. Нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк сьогодні в Телеграмі написав на цю тему. Він зазначив, що це точно не буде сьогодні і навіть не на цей і наступний тиждень. Найближча дата – це тринадцяте-п'ятнадцяте травня. Це я цитую його повідомлення у Телеграмі. Міждержавні угоди мають окремі процедури, які важко прискорити. Ну і сьогодні має прем'єр прийти у Раду і представити її фракціям, тому збір голосів тільки почнеться. На вашу думку, чи можуть виникнути перешкоди щодо процесу ратифікації? Чого вони можуть стосуватися?
Ну, безумовно, ті страхи, які існували до, власне, підписання цієї угоди, чому в суспільстві був негатив до цієї угоди, тому що в суспільстві склалась думка, що ця угода, ми передаємо свої ресурси в США, натомість нічого не отримуємо. І ось тут завдання прем'єра, завдання першої віце-прем'єр-міністерки, а також міністерки економіки пані Юлії Свириденко, яка підписала з паном Бессентом, міністром фінансів США, цю угоду, роз'яснити депутатам, депутатському корпусу, що ті всі побоювання, які існували, вони були зняті, ба більше, вони були зняті завдяки юридичній компанії, на послуги якої держава запросила чималі кошти. Давайте повернемось десь приблизно місяць тому, коли була велика критика в суспільстві великих сум, які виділялись на юридичне супроводження, але, власне, те, що угода стала набагато кращою, про що вже написала в Фейсбуці пані Юлія Свириденко, і вона розписала певні моменти цієї угоди, це, як на мене, заслуга в тому числі і ріст юристів, які були запрошені до підготовки цієї угоди і які мали діалог з Сполученими Штатами Америки, пояснюючи їм, що той поспіх, з яким США хоче цю угоду, може дійсно призвести до ризику оскарження цієї угоди в судах. Далі ось завдання, наступний крок – це завдання прем'єр-міністра, першої віце-прем'єр-міністерки, а також, до речі, віце-прем'єр-міністерки та міністерки юстиції пані Олі Стефанішиної роз'яснити як юридичні моменти цієї угоди, так і той момент, який хвилює, хвилює суспільство, чи не завадить ця угода європейській інтеграції в Україні, адже, нагадую, пані Оля Стефанішина в нас ще є віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Отже, вона відповідає і за юридичну складову, і за шлях України до Європейського Союзу.
Так, пане Іване, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.